Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Рома вирішила проблеми Довбика з візою. Вона коштувала українцю участі в матчі. Зінченко отримав новий ігровий номер в Арсеналі. Жирона націлилася на Бражка. Тренер Челсі поділився враженнями від гри Мудрика на незвичній позиції. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Артем Довбик і Ельдор Шомуродов вирішили свої візові проблеми і прибудуть до Англії пізно ввечері, щоб приєднатися до решти команди. Про це інформує журналіст Іль Темпо Філіппо Б'яфора у своєму твіттері. Тим часом Рома без українців готується зіграти контрольний матч із Барнслі. У стартовому складі Джалла Росі на позиції центрфорварда знову з'явиться Таммі Абрахам, який заробив пенальті в попередньому товариському матчі з Олімпіакосом. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль перші сто підписників. Вам не складно, нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Український легіонер Арсеналу Олександр Зінченко відтепер носитиме у лондонському клубі футболку під сімнадцятим номером, повідомляє офіційний сайт канонірів. двадцятисемирічний футболіст раніше виступав з цифрою тридцять п'ять на спині. Однак після відходу з команди португальського захисника Седріка Суареша вирішив взяти його номер. Число сімнадцять для мене дуже особливе. Це був номер, який я носив, бувши молодим гравцем, а також граю під ним у збірній України, зазначив Олександр. Нагадуємо, Зінченко розпочинав у Шахтарі під номером десять. В російській Уфі він же бігав у футболці з цифрою сімнадцять. В Манчестер Сіті українець мав два номери – тридцять п'ять і одинадцять. В оренді в П С В йому перепав номер двадцять п'ять. У збірних України Олександр виступав під різними номерами – сімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, вісім, двадцять один, двадцять два та десять. Однак сезону сімнадцять вісімнадцять закріпив за собою цифру сімнадцять. Іспанська Жирона предметно розглядає варіант посилення своєї першої команди ще одним українцем. Цього разу йдеться про опорного півзахисника Володимира Бражка, інформує Жироні ікс ді, а також інші іспанські ЗМІ. Повідомляється, що селекціонери каталонського клубу вже давно стежать за двадцятидвохрічним футболістом і в підсумку зуміли переконати керівництво Жирони в тому, що придбання Бражка стане стратегічним успіхом. Іспанський клуб приваблює тактичний інтелект Бражка, його здатність читати гру, а також уміння зберігати м'яч під сильним тиском і правильно ним розпоряджатися. Головний тренер Жирони Мічел наразі зайнятий посиленням своєї команди у всіх лініях, і трансфер Бражка він розглядає як ключовий момент у цьому процесі. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Бражко також перебуває в сфері інтересів голландського Феєнорда та іспанського Бетіса.
Головний тренер лондонського Челсі Енцо Мареска поділився враженнями від гри українського лівого вінгера Михайла Мудрика на незвичній позиції – справа в нападі. У певний момент сезону всі наші нападники можуть грати на різних позиціях. Днями Михайло Мудрик зіграв справа. Я зробив це просто, щоб подивитися. Може трапитися таке, що йому доведеться там зіграти. Але я знаю, що Мишко краще грає зліва, ніж справа. Майбутнє українського воротаря Реала Андрія Луніна в мадридському клубі досі не визначено. Як відомо, у Андрія є пропозиція від інших клубів, але й є пропозиція Реала за новим контрактом, за яким, втім, українцю знову доведеться задовольнятися другим номером у команді після Тібо Куртуа. Проте, як повідомляє Ель Національ, головний тренер мадридської команди Карло Анчелотті хоче, щоб українець залишився і нещодавно провів особисту розмову з Луніним, на якій намагався переконати гравця залишитися у Реалі. Карло усвідомлює, наскільки важливо мати двох надійних воротарів у сезоні, який дуже довгий, в якому можуть бути невдачі. Втім, українець усвідомлює, що конкурувати з Куртуа дуже важко, хоч би який високий рівень він не демонстрував. У разі відходу українця Анчелотті хоче, щоб його замінив Кепа. Також видання зазначає, що Лунін має пропозиції від кількох клубів А П Л та серії А. Нагадуємо, що контракт українського кіпера з Реалом розрахований до літа двадцять п'ятого року. Минулого сезону українець провів за Реал тридцять один матч, в яких пропустив тридцять два голи та дванадцять разів відіграв на нуль. Новоспечений тренер збірної Румунії Мірча Луческу прокоментував своє призначення на посаду наставника. Багато почуттів, насамперед ностальгія. Вчора ми близько трьох годин говорили про футбол. Я ніколи не думав, що мені зроблять пропозицію. Якщо чесно, я не хотів, щоб мені зробили пропозиції, бо хотів, щоб проходили молоді тренери. Йорданеску зібрав компактну збалансовану команду, і треба було, щоб він продовжував свою роботу. Але, наскільки я розумію, він цього не хотів. Я порадив поговорити з Георгієм Хаджі, бо він любить національну команду. Але оскільки іншого виходу не залишилося, я зобов'язаний повернутися і запропонувати все, чому навчився за цей час. Я знаю, що це буде складно, але я вірю у покоління гравців. Це команда-переможець. Те, що сталося в матчах із Бельгією та Нідерландами на Євро двадцять чотири, стало наочним доказом того, що гравцям не вистачає досвіду. Це група гравців, яка має значно зрости. Мені не потрібні ні гроші, ні створення певного іміджу. До роботи в збірній мене підштовхнули ті чудові моменти, які я пережив. Моє рішення було зумовлене винятково любов'ю до футболу. Я зроблю все, щоб успішно пройти кваліфікацію на чемпіонат світу. Моя дружина радила мені не братися до цієї роботи. Натомість Разван, син, сказав мені робити те, що я вважаю правильним, і те, що я відчуваю. Мені стало цікаво, тому що це буде нелегко, цитує Луческу євроспорт крапка ру.
Нагадуємо, сімдесятидев'ятирічний фахівець працюватиме з національною командою до двадцять шостого року. Головною метою Луческу буде пробитися до фінального турніру чемпіонату світу в США, Канаді та Мексиці. У Києві відбулася благодійна зустріч за участю президента УАФ Андрія Шевченка, головного тренера збірної України Сергія Реброва та абсолютного чемпіона з боксу на надважкій вазі Олександра Усика, повідомляє ен ве. За інформацією джерела, забудовник Андрій Журжій зробив внесок у розмірі п'ять і два мільйона гривень на підтримку тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Ці кошти були надані в обмін на можливість зіграти благодійний матч між його командою «Інжур» та «Хартією», до складу якої увійшли зірки спорту і культури. Варто зазначити, що за «Хартію» також зіграли поет і письменник Сергій Жадан, музикант Святослав Вакарчук та засновник бригади Всеволод Кожем'яко. Матч складався з двох таймів по двадцять п'ять хвилин кожний у форматі шість на шість з можливістю замін. Хартія здобула перемогу з рахунком дев'ять сім. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін поділився думками після нагородження гірників золотими медалями минулого чемпіонату. Сьогодні ми зібралися, аби отримати нагороди, за які змагалися весь минулий сезон. Золоті медалі чемпіонату України. Хочу привітати всіх, хто доклав дуже великих зусиль до цього успіху – футболістів, тренерів, медичний та адміністративний персонал. Усіх, хто день за днем дуже важко наполегливо працював на цей результат, хто здобував перемогу за перемогою, і завдяки кому врешті ми сьогодні отримаємо золоті медалі. До цього чемпіонства нас привів наш головний тренер Марино Пушич та його тренерський штаб. Це їхнє перше велике досягнення в «Шахтарі», і я впевнений, що не останнє. Вважаю, нас попереду дуже-дуже багато перемог, і я ще хочу побажати успіху у новому сезоні. Як каже президент нашого клубу Рінат Ахметов, кожного сезону ми повинні тримати в руках золоті медалі чемпіонів України, тому що цей колір дуже личить «Шахтарю», сказав Палкін. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.